Сьогодні хочу поділитися з вами цитатами з книги Дена Вальдшмідта «Вийди за межі, забудь про успіх, стань видатним». Хочу почати традиційно про автора. Ден Вальдшмідт – це американський підприємець та інвестор. Він відомий своїм успіхом у технологічній галузі та активною участю у стартап-середовищі. Про книгу можу сказати, що вона досить швидко читається. В ній є, як на мене, кілька протилежних думок іншим авторам, але, як і в будь-якій книзі, ви знайдете там для себе мотивацію і, звісно, щось корисне. Тож перейдемо до цитат. Насправді, єдина думка, яка має значення, це ваша власна. Припиніть шукати виправдання за те, хто ви і де ви. Важливим є лише те, що ви робите. Усе. Великі вчинки, малі вчинки, навіть те, що вас дратує. Важливо те, що ви гаєте час. Важливо те, що ви звинувачуєте інших у своїх невдачах. Важливо те, що ви іноді лінуєтесь. Усе це важливо, бо досягнення цілей відіграє ключову роль. І саме тоді, коли ви припините шукати виправдання, ви станете на шлях, який веде до мети. На шлях, яким прямувала кожна велика людина. У вас ніхто не вірить. Вам не потрібне схвалення, щоб бути успішним. Люди не йдуть за вами. Вони підуть, тільки но ви зробите щось дивовижне. Ваші рішення формують вашу долю. Ваше майбутнє залежить від рішень, які ви приймаєте, а не від ваших ідей. Воно залежить від причин і наслідків, а не від випадку. Ви насправді маєте вплив на ваші досягнення. Рішення, які ви приймаєте сотні разів на день, будують ваше майбутнє. Усі вони враховуються, усі впливають. Почніть вважати, що ви важливий, що те, що ви робите, є важливим. Те, що ви робите зараз, змінює ваші майбутні можливості. Читання однієї нової книжки на тиждень протягом двадцяти двох років матиме результатом тисячу сто сорок чотири нові ідеї від найрозумніших людей світу. Ви просто повинні бути готовими піти далі, ніж будь-хто інший. Більшість успішних людей була звичайними людьми, які робили незвичайні речі. Вони не народилися з величчю, вони стали великими. Я дізнався, що успішні люди мають певні спільні риси в ставленні до життя. Вони не бояться робити щось екстремальне. Вони дисципліновані, вони багато дарують. І вони розуміють інших людей. У моєму розумінні вони сміливі. Можливо, ви потребуєте того, що не вистачало й мені. Можливо, ви повинні бути більш сміливим. Саме завдяки сміливості звичайні люди можуть стати надзвичайними. Саме завдяки сміливості можна досягти неймовірного успіху. А ви готові стати сміливим?
Ми не докладаємо достатніх зусиль. Ми відмовляємо себе від дій, навіть не почавши. Ми витрачаємо час, розумову енергію та емоції, намагаючись виглядати добре, а не задля отримання результатів. Ми обговорюємо план, а не працюємо над ним. Ми знаходимо виправдання нашій посередності. Ніхто не дбає про вас так, як ви самі. Найменше, що ви можете зробити для себе, це докласти зусиль, щоб ваші мрії мали шанс здійснитися. Подумайте про це, чого ви хочете від життя прямо зараз. Припиніть працювати над тим, що не є важливим. Не заради всього слід жертвувати сном. Не дозволяйте собі сумніватись. Ви живете, щоб досягати успіхів. Перестаньте порівнювати свої поточні проблеми з останніми вісімнадцятьма невдачами. Вони не однакові, ви не той самий. Потрібно пам'ятати, все ваше життя – це полігон, де ви можете спіймати фортуну саме зараз. Якщо ви проведете десятиліття або два, щиро намагаючись стати кращим, це точно станеться. Відрізнятися від інших – це саме по собі успіх. Чому? Тому що більшість із нас цього не вміє. Розширте ваші межі, і ви зрозумієте, що неможливе не таке вже й неможливе. Можливо, настав час для нових меж або їх відсутності. П'ять способів розширити свої межі. Зрозуміти свої страхи. Розширення меж починається з усвідомлення того, що насправді рухає вами. Страхи, які ви відмовляєтесь визнавати. Досягти успіху можна лише подивившись в очі своїм демонам і визнавши свої слабкості. Докладайте додаткових зусиль, навіть якщо не видається можливим. Ви думаєте, що викладаєтесь на всі сто відсотків, але навряд чи це так насправді. Чесно кажучи, викладатися на всі сто відсотків неможливо. Це чиста фантазія. Докладати додаткових зусиль означати зробити ще одну необхідну річ – це біль, який ви готові терпіти, доки не отримаєте те, чого хочете. Перестаньте перейматися тим, що подумають інші люди. Думки інших людей – це причина провалу номер один. Ви готові поступитися своїм майбутнім заради ідіота-крикуна? Наша <clears throat> перейнятість думкою інших – повне безглуздя. Замість того, щоб робити вигляд, що ви чудові, може, треба бути чудовим насправді? Навмисно обирайте складні ситуації, які можна... Не сходьте зі шляху, продовжуйте рухатись уперед. Якщо ви не рухаєтесь уперед, ви просто не стаєте ближчим до успіху. І ніколи не забувайте, що фініш, як правило, не можна побачити, доки не опинишся біля нього. Тож біжіть, поки можете, потім ідіть, поки можете йти, а потім повзіть, чіпляйтеся пальцями, поки їх не скрутить. Будьте сміливими, дійдіть до фінішу. Важко визнавати, що ваші залежності відіграють важливу роль у прийнятті рішень кожен день. Ваші залежності вирішують, чи йти вам своєю метою, чи піддатися підсвідомим рішенням мозку. Ваша залежність – це ваш власний вибір. Будьте вищим за дрібниці.
Скажіть ні поведінці та стосунках, які обмежують вас. Скажіть ні ролі жертви. Скажіть ні лінощам. Скажіть ні дрібницям, які шкодять вам. Ви хочете, щоб хтось довів вас за руку до вашої мрії? Так проте не буває? Ні. Дисципліна починається з плану. Ви стаєте таким, яким плануєте стати. Усі ми відчуваємо біль, усі ми бачимо тіні. Кожен із нас має вибір – жити в тіні чи ввімкнути світло. Це ваш власний вибір. Існують три основні способи, якими мозок обробляє отриману інформацію. Перше. Ігнорує нудне й очікуване. Друге. Узагальнює занадто складну інформацію. Третє. Готує організм до боротьби або втечі, якщо помічає небезпеку. Ви стаєте тим, про що ви найбільше думаєте. Сьогодні ви такий, яким бачили себе раніше. У майбутньому ви станете таким, яким хочете бути сьогодні. Все в житті починається з вашого мислення. Якщо ви дозволяєте страху керувати вашими думками, ви ніколи не зробите великих речей для досягнення успіху. Абстрагуйтесь від негативу і змушуйте себе бути позитивним. Негативна людина психічно слабка. Мислити негативно легко. Знайти хороше в кожній ситуації вимагає розумових зусиль, іноді неабияких. Розвивайте звичку зупиняти негативні переконання й погляди. Примусьте себе переглянути негативний досвід у позитивному світлі. Якщо ви вже витрачаєте час, щоб бути звичайним та посереднім, чому б не прагнути надзвичайності? Ключ до надзвичайного життя полягає в тому, щоб жити зараз. Зараз настав час почати працювати над своїм майбутнім. Зараз ви маєте шанс вирішити, як виглядатиме ваше завтра. Люди постійно роблять надзвичайні речі, і немає жодних причин, чому ви не можете бути одним із таких людей. Ви самі вирішуєте, що таке успіх. Кожна людина має власне бачення цього. Не дозволяйте думкам інших визначати, ким ви є. Їхні думки не мають значення. Ви програєте лише коли здаєтесь. Ви виграєте, навіть якщо просто продовжуєте боротися. Те, що спочатку або пізніше справи йдуть не так, як ви хочете, не означає, що вони не підуть так, як треба, наступного разу. Ніхто не може повірити для вас, з вами або замість вас. Саме ви повинні це зробити. Одна людина може змінити історію. Ви можете бути цією людиною. Ви готові встати і почати боротьбу? Розширюйте межі безпечного та прийнятного. Боріться довше, ніж можливо. Дозволяйте іншим відчувати себе потрібними. Розумійте їхню крихкість. І любіть, незважаючи ні на що. Будьте неймовірними. Будьте сміливими.
Дякую за прослуховування даних цитат. В книзі автор також розповідає історію з власного життя, дуже цікаву, тому я її рекомендую вам до прочитання. Буду вдячна за вашу активність та підписку. Сьогодні.